Дорогі українці, вітаємо вас з Новим роком!
І Різдвом Христом. Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, хто би не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих підлих ворогів.
Мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закоханої родини лелеки діточок принесуть.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий, та що й добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.